Доброго раночку, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. У мене ранок такий, дівчата, що ще голос не прорізався. Тепер ми з вами будемо здороватися з Івонтом кожного раночку. Дивіться, як сонечко засвічує в головах Гевонта. Оце Гевонт, а там у головах таке світе сонечко і такий сніг, сніг, сніжна засвічена гора, красиво. Так що бажаю всім світлого такого морозного раночку. У нас уже мороз сьогодні. Дивлюся прямо на стадіоні на криші. Морозець, морозець. Бачите?
Мене без
Та тебе обов'язково, звісно, як же ж можна без тебе?
Я кайфую.
Лідочка кайфує, а я кажу: "Ліда, а я ще сьогодні о, пропускаю свій, свій кайф, завтра вже начну". А вона каже: "Чого завтра?" Бо не знайду свій халат. <laughs> Не знайду, кажу, халат, у чому мені на вулицю вийти? Ладно, каже, не треба ждати е, двадцять чотири часа до завтрашнього утра, давайте я вам найду. А вона його десь знаходила і повісила. Принесла мені халат. А чого, каже, да, я кажу, хочу вийти на вулицю, нема халата, холодно. А кайфувати хочу кожне утро е, тепла виходить на холодну вулицю. Не похворіємо ми, Ліда?
Ні, не з умом. Все з умом вона.
О, Вася, цей умніший, цей не виходить на вулицю.
А хто фаніган бачив, де його можна брати?
Я ось, о, щас. Доброго раночку. О, доброго ранку, кажу.
Морозець, да, на вулиці невеличкий. Доброго, доброго, доброго ранку.
Конфетка, бачите, з утра що хто.
Та щось спина болить. А, надо.
На погоду.
На погоду, <laughs> на хорошу.
А ну підождіть, я переключу. О, дуже близько на погоду, на морозну, да, Вова?
Да, то на сонце, то на дощ.
Ой. Так, дівчата п'ють кофе, а я слинькою давлюся. Виноград їли вчора, так остався тут у нас, не доїли.
Не доїли. По акції купляли твої.
В якій, Ліда, в якій шухлядці?
По акції, де він по акції?
У Лідлі, та не було вже, то дві останні пачки забрали по чотири злотих.
Ой, який добрий. Отой, що ми з коробки їли, вообще бомба.
Що?
Сиди, сиди, сиди.
Цей Вовик мені сьогодні виставив, тряпочки вже сохнуть. Вже починаємо жити по-новому. З тряпочками на батареї.
Ну, а я.
<laughs> Вовик мені, Вовик мені виставив е, с- комбайн.
Ну так сохнуть десь должні.
Буду і до- приніс муки, буду сьогодні опять займатися лепкою або вареником, або пельменів ще не рішила.
Бо дуже хорошо, кстати, коли є що-нибудь в холодильнику.
Ну, а зараз у нас пуста морозилка, три ящичка, удобно буде заморажувати. Надо мені буде сьогодні зробити. Тільки не знаю, якщо у мене хватить зараз з ума, ума випити таблетку і розходитися, то я збігаю е, в Lidl, е, не в Lidl, а в гамочку в свою, і куплю м'ясо. Те- Темна картинка, світ жовтий, бачиш?
Угу.
Куплю м'ясо, а якщо не добіжу туди, будуть ножки боліть, значить, я зроблю вареників з картошкою.
Давайте пельмені, потому що пельменчики Богдан поїсть, а вареники ж він не дуже любить їсти.
Ну, треба збігати тоді в гаму. Ну, знаю, як ноги. Зараз ще болять. Я ж нама...
Ти не біжи, треба сходити в гаму, бо збігати дуже важко.
Я наматую кілометри. Один день же ж п'ять тисяч шагів, учора пошти сім, шість з хвостиком. І заморююся. Це е, уч- учитується тільки те, якщо я з телефоном іду далеко, а ще топчуся ж по хаті. Так що розхажуюся. Сьогодні вже у мене кріпатура і все остальне. Ладно, Ліда буде готувати сніданочок Богданові. Вова, тобі написала, я вже й прочитала. Е, Ти читав, ні?
Ні, де?
Сообщення прийшло, написав бос, щоб ти приїхав у Новий Тарг. Сьогодні грузить нема чого. Приїжджай в Новий Тарг, а тільки візьми якісь мішки для м, ті великі.
Мусора.
Угу. І все. Угу.
Яка там зарядка, не бачиш?
Не бачила. Так, дівчата, привіт. Всім привіт. Буду сьогодні некрасива. Я взагалі-то некрасива не можу бути, як завжди красива. Но сьогодні якась така замучена. Я тільки притопала, все-таки я поняла, девочки, вовка ноги кормлять. І у мене якась вовча кров тече. Я така довольна, находилася, прийшла замучена, затягана, притягла дві торби. Ну це моє, не сидіть у хаті, а піти, піти і е, між людьми побудь. Де я сьогодні тільки не була. Дівчатки, історія, м, розпаковка. Зараз розпакую оце все, покажу вам, що я принесла, ч- за чим ходила. А потім е, покажу вам, в общем, розпаковку, а після розпаковки розкажу трошки, де була, що бачила і так далі і тому подібне. І як туди попала. Зараз витягну все, що я принесла. Погано, бо вікно, дивлюся, з балкона люди ходять і все відвлікає внимание. Покажу вам, що притягла. Притягла далеченько, дуже далеко мені до Лідла було йти. Я вам потім розкажу, де я була. В общем, е, була в Лідлі. З Лідла принесла сумку. Е, З дому брала сто злотих, принесла десять злотих здачі. Блін, трохи криво камера. Ладно. Виноград, девочки, обалденний, десять злотих кілограм. Був у, по акції, Ліда вчора брала е, дешевший, вроде, теж щось там дев'ять, мабуть, він виходить, якщо за коробочку, за все, то й не дуже попробуєш. Коротше, що я объясняю? Винограду взяла, так, чималу е, в'язку. Зараз ми, у нас прорвало на виноград. Значить, це у мене гамовський пакет. А це у мене лідловський. Помідорчики отакі. Я потім подивлюсь чек і скажу вам ціну. два, чотири, шість, сім штучок помідорів в упаковочці. Отаких сирків взяла два штуки.
Я не знаю кому, чи мені з Вовиком, чи мені з Лідою, чи коли кому, тому що е, Ліда зараз практично на роботі, Валік з нею там, Валік тепер масаж, в масажному кабінеті, а вона е, з ногтями, і вони цілими днями там. Вона щось на перекус взяла і все. І прийдуть аж вечором. А вечором, як прийдуть, звісно, вони таке не будуть їсти. Це такі перекуси, як вдома нема нічого. А я під вечір буду готувати, естественно, їду, і приходять вони вже їдять варене, хороше, свіже. Взяла творога, щоб був в запасі, буду варити, е, ліпити пельмені, може тісто останеться, тоді творожку розведу. Надо, щоб був у холодильнику. Взяла творог, одну морквину і три-чотири цибулини. Бо нести від Лідла хто зна скільки, я ж над магазином живу, а там уже взяла, скуплялася, думаю, у цей зайду ще на грибу. Так я вже там взяла та й тягла з собою. Взяла булочку хліба, казала, буду пекти, ну нема коли. Сьогодні замісила тісто, купила фаршу і зараз буду робити пельмені. Так що, дівчатки, ой, як я не пор... роздавила. Ай, це воно густе та не витекло, дирку зробила в йогурті. А ну я й на плечі несла, як хочете. Отаких три йогурта взяли, взяла з льоном тим, як семена чіа. Семена чіа потім розводю і їм. Все, Ліді десь подарила отаку сумочку, і вона мені віддала. Купила пачку масла в Лідлі. Це я в Лідлі. Оце все, що я тільки що показала, я купила на п'ятдесят чотири злотих. п'ятдесят дала, чотири з копійками Ліда доплатила. Значить, що тут? Хліб, е, хліб, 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 хліб. один сорок, він прям по акції, ти дивися. Стояв два вісімдесят, а продали за один сорок. Оце хлібина, можна ще було брати. Так. Йогурти по два злотих три штуки, творог дев'ять тридцять, пів кілограмчика. Я думаю, там пів кілограма. Так, так, щас хвилючку, дівчата, щоб не шістсот двадцять п'ять грам. дев'ять тридцять, так. Морковка одна на п'ятдесят вісім, е, цибуля жовта один на один шістдесят, млековіта масло вісім злотих, пачка масла сливочного. Сирок п'ятниця по два дев'яносто дев'ять, по три злотих оце така п'ятниця. Так, помідори сім злотих упакування. Брала дві вафельки, я їх уже приговорила, по один сімдесят е, горалки. І виноград по дев'ять дев'яносто дев'ять на одинадцять двадцять. п'ятдесят чотири тридцять дев'ять. Отакі ціни в нас. А в гаму зайшла, думала в Лідлі м'ясо, ну не можу, не, не лежить у мене душа на лідловське м'ясо.
Ось одну по дорозі з'їла, один фантик, ну фантик не було де викинути. От. А я ходила по фарш. Можна було, дівчата, в нашому магазині під низом фарш дорогий. Можна було сходити купити тільки фарш, а все остальне тут на місці купити. Ну, е, надо учитися думати. Поки я ще не подумала, я поки притягла ці дві сумки, я еле в хату заповзла. Вовику дзвоню, він каже: "Нахіра ти тягла? Ну можна було кинути через дорогу, Валікова машина в машину, він би віз малого в обід по малого поїхав і привіз. М'ясо возьми, а остальне кинь у машину". Да, можна було. Фу, ладно, притягла, вже притягла. Ну так важко несла ті пакети, і сама ж здорова, сама еле повзу. Накушкана, пальто до мене прилипло, жарко, шляпа на бік, <laughs> мій, мій оцей е, поводок на голові набікрень. Ну, коротше, позорище. Ну, нічого страшного. Прилізла, лягла, ноги, зразу носки знімаю, обуві носки, щоб ноги були свободні, бо навіть носок даве ногу. Е, В общем, дальше по розпаковці. Купила жеберко, це вкину варить чи суп, чи борщ, чи що-нибудь. В общем, на бульйон. Тут вісімсот грам по, два, по тринадцять злотих на десять п'ятдесят. Отакий кусочок жеберка. Е, Це не те ребро, що тоненьке, що мені Валік купив, а це те ребро, що збоку на ньому багато м'яса. І взяла фаршу на пельмені. Кіло триста шістдесят шість вона мені зважила на двадцять один вісімдесят. По шістнадцять злотих лопатка. шістнадцять за кілограм, за кіло триста шістдесят шість двадцять один вісімдесят. І взяла два пучка укропу, бо такий укроп тільки в гамі в нас буває. Більш ніде не можна купити хорошого укропчика. Суп буду варити чи щось буду варити, і треба, щоб була зелень. Е, Пельмені сьогодні роблю, дівчатки, новим способом. А, і в гамі оце купила, я ж вам кажу, да, на, на, на скільки я. Та вам воно надо, я ж вам ціну сказала. Новим способом їхала к- із е, Кракова, колись їздили в Краков, до Діанки, навірно, їхала з Кракова і зайшла в Інстаграм, і листала, листала, і попалась мені дівчинка, я не знаю, як її звати. Я на неї підписалася і зависла. Я до неї заходжу, мені приходить ой, сообщення, коли вона в прямому ефірі, я до неї заходжу, вона у Гдині живе і ліпить пельмені, вареники на заказ. Вона каже: "Я мішу з тортової муки". Думаю, удивительно. І у мене йде чотириста грам пр- плюс-мінус е, з яйцем, без яйця, але в середньому чотириста грам уже з олією, з усім води. А вона каже, у неї кілограм муки, пів літра води, чотири ложки олії без яйця.
Я щось думала мені, що воно буде жидке. А воно не жидке, якраз таке тісто замісилося, прям і тортова мука. Може, із-за того, що мука тортова, та виходить разниця. Ой, дивлюся в вікно, прямо аж противно самій. Короче, наверное, із-за того, що тортова мука, получается е, тісто таке, що треба води. Ну, в общем, тісто получилось ідеальне м, в замісі. Ну, воно було таке, я достала його з тістоміса, що вже з нього треба ліпити вареники. А якщо воно полежало в холодильнику, я його вкинула і пішла з дому. Якщо воно полежало в холодильнику, мені кажеться, воно буде дуже м'яке. На нього потребується мука. Я своїм з- тістом, тим, яким я все время роблю і ділюся, там мука не треба, мені машинка качає без муки, а вона качає теж машинкою, ну, підтрусює муку. Ну, попробую, попробую. Тісто вона товще качає, як я. Я дуже тоненьке качала. Вона качає товще. Ну, сьогодні попробую по її рецепту. І пельмені. Роблю я, допустим, на фарш. У мене йде кілограм м, м'яса і грам триста п'ятдесят-чотириста цибулі. А тоді соль, перець по вкусу. А вона каже, я в неї питаю, скільки ж ти цибулі даєш? А вона каже, цибулю не даю. У мене фарш, вода і чесничок, і петрушка. Суха петрушка. Не знаю. Зроблю сьогодні по її рецепту. Прямо купила фаршу більше, обычно мені кілограм фаршу хватає, бо додаю цибулю і виходить на пропорцію якраз виходить на, е, сходиться з мукою. На два вісімсот фаршу. А тут получилося, получается, в неї надо м'ясо брати повністю без цибулі, ну добавлять води. Не знаю, зроблю сьогодні по її рецепту повністю пельмені. Може, Богдан буде лучше їсти, бо цибулька все-таки чувствується, коли звариться, поїси і потім послевкусие цибульки є. Може, на продаж вона робить, там не треба цибуля. В общем, девочки, сьогодні зроблю. Свіжого чеснику не добавлю, це точно, бо його немає, я забула купити. Є у мене сушений чеснок, добавлю сушеного чеснику і зроблю пельмені. Може, в прямому ефірі буду ліпити, хто захоче, зайде. А зараз буду готувати. Перемелю ще раз, бо я м'ясо обычно перекручую ще раз. В магазині воно дуже крупне. Зараз перекручу ще раз м'ясо і буду займатися пельменями. Отакі то в нас новини ходять зараз по селі. Дівчатки, яка сьогодні історія була? Фу, отак планувати. Буде у мене друге наступне відео. Одній дівчинки на коментар відвічу, яка живе прям в Закопане і прям на мене обиделась. І я сьогодні с- с- создам відео е, по цьому поводу. Друге відео це буде ответ на той коментар. Тому що е, так було задано, ну, в общем, в другому відео подивитесь.
Що ви плануєте? От можна було запланувати мені сьогодні що-нибудь запланувати. Да, я запланувала, замісила тісто і вкинула в холодильник, і пішла по м'ясу. І мої плани могли за одну секунду і змінитися больницею. Я могла оказатися в больниці за секунду. І кончились мої плани. І на що їх планувати, і на що видумувати. Значить, виходжу, з- виходжу в під'їзд, ч- миє дівчинка коридор, під'їзд. Миє вже в самому низу перед виходом. Я стала, не знаю, чого мені захотілося в неї спитати чисто по-нашому. Ви тут працюєте від фірми, чи ми дежурні миємо коридори, хто миє коридор? А вона наша, і поняла мене, і відповіла мені так, як я в неї спитала. Що тут у мене терчить? Що? Да, у нас фірма, каже, миє, а вони. Тут є, каже, якось спілка, спілка, спільнота чи спілка, вона сказала. Вони нас нанімають, і ми миємо. Понятно, коридори миє спілка, спілка, ми не миємо, бо ми жили в первій квартирі, де ми раніше жили, то там ми коридори мили самі. Значить, я з дівчинкою побалакала, ну, кажу, раз ви нам прибираєтесь, спасибо вам, гарного дня, дякуємо вам за те, що ви нам робите красоту. І виходжу до дверей, і тут напроти мене з вулиці жінка така, е, Полічка, худенька така жінка, відкриває двері і пропускать мене на вулицю. Девочка, я йду, і секунда, от секунда мысли, ви знаєте, як мысли летять швидко, що думаю, ой, чого ж я пруся, треба було, хай би вона пройшла, тоді мені, я за цю секунду, а тоді, щоб її не сильно задержувати, я швидше, а в нас оце двері і такий порожок на дверях. І я стаю ногою на оцей порожок і підвертаю ногу настільки, що аж кісточкою, аж кісточкою вилізла нога оце з, з обуві, отак все підвернулося. І я лечу, я, я не знаю, я б, наверное, по всій драбині, туди нижче в нас є ще ступеньки, я б, наверное, по тих ступеньках би двинула, полетіла б вниз головою, якби не та худенька жіночка стояла передо мною. Я її одною рукою себе за двері хватанулася за двері, другою рукою її за плече, вона встояла, і я стала, вона каже, це цяле, целе, чи цяле, чи ціле, чи, ну, в общем, ціла нога там. Та ціла. Я отак летіть хотіла, що це капець. Я могла зламати, що угодно зробити, ну мені не больно, я не від болі. Другий раз, знаєте, як підвернешся, така боль, там чи рвуться м, ці сухожилля чи що. Абсолютно ніякої болі, абсолютно нічого. Просто неудачно стала нога, і я отак посунулася. І як мені аж мурашки по тілу, думаю, боже, не дай Господь з моїм весом оце було їй зламати оцю ногу, да?
Понимаєте? Так що плани наші до одного міста, те, що ми там плануємо. Не розсмішить Бога тільки, якщо щось дуже велике, великі плани заводить. Іду далі. Почеплений на мені е, с- цей рюкзачок оцей, чи як його там, сумочка моя. Сумочку навкидала ж собі там карточки, пакет даже взяла, щоб не купляти, і все одно купила. Виходжу, йду, йду, йду і доходжу до площаді, де е, пам'ятник, біля пам'ятника завжди голуби собираються. В магазині купляють кашу, і туди носять і голубам сиплють. І вони там уже вистроїлися, видно, ждуть, що хтось щось принесе. Думаю, зараз візьму телефон та зніму голубів, там з ними погуляю. <laughs> В кармані телефона нема. Селфі-палка висить на сумці. Все в мене є, крім телефона і очків. Е, В ванну комнату заходила, розчесувалася, надівала пов'язку, оставила там на столі і телефон, і очки. Іду й думаю. Телефона нема, очків нема. Якби ногу, не дай Бог, підвернула, визвала б жінка та скору кудись би, Боже, це за секунду передумала, стільки собі накрутила в голові. У мене не телефона нема, не вернуться мені на этаж взяти цей телефон, комусь подзвонить, сообщить. Ну хорошо, що дав Господь, що все е, образумилось, що я нормально доповзла, дійшла, нема чим снять, ну нема й не надо. Я дійшла до Ліди. А вона собирається йти до бухгалтера. Я дійшла до неї і кажу, а вона каже: "Пошлите зі мною погуляємо, якщо ви гулять хочете". Боже, я від дому дійшла, я вже нагулялася, а ще з нею дійшла, пройшлася аж до бухгалтера, бо й мені треба, ще мені щось там треба підписати, не знаю, що там, не стільки, не стільки і робити не робила, а бумаг стільки, що це кошмар. Надо йти підписуватися. Щось іще. Вчора шеф Вовику подзвонив, що треба якісь іще розписи до бухгалтера. Ох, каже, Ліда, йдемте, та заразом розпишетесь і ви. Ну, йдемте. Пішли, а він каже, у нас ще не готове, нам треба пізніше. Ну, може, сьогодні після обід сходимо, а може, завтра. Е, так що я дійшла, хто зна куди. До Ж Д вокзала, дівчатки, хто знає місний, <laughs> до Ж Д вокзала, там бухгалтер є напротив. Як аптека там нова, з лівої сторони жабка, з правої сторони банк, а з лівої сторони аптека, і там є у дворах, у дворі бухгалтер. Ой, і оце я дійшла, дотопала туди, вернулася від бухгалтера, зайшла в Лідл, вагаму скупилася і з сумками притопала додому. І я така, як наче я орала. Я настільки заморилася, що ні ніг, ні, ні, ні рук, нічого не чувствую. Сейчас розберу оці розпаковочки і буду крутить м'ясо і все-таки готовить пельмені. Тісто, що замішане. Буду пельмені ліпити.
Поставлю бульйон варить, хай вариться ребро, а сама буду займатися пельменями. А як пельмені закончу, тоді зварю на вечір якогось супчику. Отакі, дівчата, і розпаковки, і діла, і все. Я думаю, це відео у нас вже закінчиться, бо воно вже підходить до фініша м, по времени. Розказала вам, як у мене сьогодні пройшов день. А друге відео, якщо интересно, девочки, по коментарям. По коментарям буде відповідь на коментарі. Добре? Все, всім мирного неба, здоров'ячка, здійснення ваших бажань, щоб ваші е, мрії і бажання здійснювалися. В нас от- у усіх, мабуть, одне й те саме бажання і мрія, щоб все закінчилось швидше і щоб кожен міг розподіляти своє життя так, як хоче. Ой, дівчатки, я така заморена. Все, друзі мої, дякую вам всім. У вікно, вікно мені не дає знімати, нельзя в такому состоянии сидіти, треба там сідати, а сюди ставити камеру, щоб ви дивилися в вікно. А то ви дивитесь нікуди в пусту хату, а в вікні люди ходять. А я оце як шуліка туди все заглядаю, все щось мені треба виловити, хтось ходить. Все, друзі мої, дякую, до зустрічі.